Кавалерочка, ми вже вдома. Сергій стріпався, бо побачив, що його видно в вікні, вже підмарафетився, знімаємо. Так, що ми купили? На плов нам потрібна морква. Сергій бігав в магазин, купляв яйця, бо наша хата без яєць не може. Ну і тут така розпаковка, я вже коли все купила, я так подумала, що я трохи егоїстка, бо я не про дітей думала, <laughs> я подумала про себе. Два грейпфрута, брали все насипом, без цього, без кульків. Ой.
О.
Два апельсина.
То, щоб ви розуміли, вона мені все принесла і казала, давай важ, а я важу і то наліплю йде.
Два апельсина, взяли куряче філе, бо буде
Куряче філе.
Бо буде плов. Чотири яблука. Чотири яблука. Дві цибулі, то бо я йому їх не приносила, хтось їх збоку відставив, бо вони гнилі, або що, Сергій їх зважив і також взяв, то хай буде. Помідорів людських не було, прийшлося взяти чері, бо куди ще. Взяла два огірка, бо буде салат. Взяла таку якусь фігню, бо тих китайців як надивишся, слюні течуть, але одну взяли, бо вона така дорога, мати рідна. Взяла вухочистки, бо закінчились. Взяла, бо є Моніка і Максим, їм такі Десерт дольче.
смаколики.
Потім подумала, що Моніка може шоколадне не любить, їй треба взяти біле. Їй біле, а Максим ще любить у нас, А Максим ще любить у нас то тірамісу.
Паде зараз.
Так що такі взяли. Так, що ще що взяли? Шампіньйони, бо зараз запечу, я не знаю, чи я запутала, чи салат робити, чи запекти. Бо я купила ще шампіньйони, купила.
Ну, брокколі з шампіньйоном можна запекти, а салат зробити і все.
Брокколі. Тут забагато буде, дупка нам не злипнеться.
Та нас тут
І ще купила айсберг. Тобто можна зробити або салат, або запекти овочі.
Сьогодні то, завтра то. Може.
Навіть вам страшно озвучувати чек, бо це може бути розпаковка чек, бо в мене є чек. Але це чек без яєць і без двох морквин. 1230 гривень 22 копійки.
Ну, то такі зараз наші реалії.
Уявляєте?
То такі наші реалії зараз.
А, і кульок. Нинче кульки платні.
Ну так.
Все. Мушу йти бігом готувати, бо Сергій голодний, Максим голодний, я всі голодні, бо скоро мене з'їдять, Галя пропала, навіть на зв'язок не виходить, забила на нас, мушу братись до роботи.
То всі голодні, нічого не
Добре, що сходила в спортзал, хоч тим довольна. Так що все, йду готувати плов, зараз визначу, чи будуть запечені овочі, чи будуть овочі. Якщо буде Сергій салат, то я зроблю як Цезарь. Я зараз в аерогрилі запечу курочку, цезарь, помідорчик, айсберг, помідор туди дам. Ну, коротше, не знаю, що, не путай мене, іди. А ні, нікуди не йди, почисти моркву і цибулю.
Та, зараз. Аркадій!